Така ялиночка, яка може закрити вам ваше поле чудес. Тобто дивіться, отут уже нічого не видно, да, через цю штуку нічого не видно. Так ти дивишся страшненьке все, а ось тут диви, як прикольно, гарно виходить. <coughs> Ось така ялиночка, як на зелений забор. Тобто, якщо у вас є якась вже загорожа, сітки, ви не хочете її там міняти, е, можете взяти ось таку ялиночку і самі позаправляти. Просто переплітається, береться і переплітається ось так в сітку рябицю. Хоч вдоль, хоч поперек робиш, як хочеш, так і переплітаєш. Лишнє ось до зараз обрежемо. Якщо будете по висоті робити, то ми можемо вам і зробити, ну, іменно конкретно під вашу висоту. Там метр двадцять, метр тридцять, метр тридцять п'ять, ну, зробимо. Е, ну, квадра-, по квадратурі теж вам підскажемо, як правильно. Ну, то що там підказувати? Дивіться, дві штучки запуска-, запускаються в одну клеточку. Тобто на метр треба приблизно тридцять шість, е, ось таких полосок по висоті. Е, по погонному метрі, тобто, виходить, дванадцять гривень п'ятдесят копійок коштує один погонний метр ось такої ялиночки. Тобто сто метрів, там рахуйте самі, скільки вам треба. Ну, суть в чому, що реально можна закрити. Артемчик, відійди, я людям покажу. Тобто дивіться, зараз все його заплететься тако і нічого тут не буде видно. Красота, красота. Зелений забор, всі контакти в шапці профілю. А, по ціні дванадцять гривень п'ятдесят копійок за одну, за один метр, за один метр ось такої штучки.